Картопляне пюре та рибні їжачки на сніданок, гороховий суп на обід. Працівниці харчоблоку гімназії номер один готують страви для учнів. Щоправда, кухня, на якій вони працюють, потребує ремонту.
У нас дуже класні кухарі, і вони дуже гарно, якісно готують. І у нас практично вся школа приходить харчуватися. Але, як ви бачите, харчоблок у нас досить таки невеликий, тут може одночасно розміститися три класи. Тому у нас діти харчуються, по суті, в три черги. Тут не проводився капітальний ремонт вже багато і багато років.
Цьогоріч харчоблок гімназії планують оновити. На це у бюджеті громади передбачили триста тисяч гривень.
Міняти все, починаючи від проводки, тобто змінити провода, тому що сучасне обладнання, воно більш енергомісткісне, змінити обладнання, передбачено посудомийна машина, а у нас ось тут є такі ручні мийки, ми плануємо їх звідси винести, тобто збільшити приміщення. Ну і у нас поруч є ще кафе, наше шкільне також, буфет. І, можливо, коли будуть проєктувальники працювати, ми будемо з ними спілкуватися, чи є можливість збільшити оцю от обідню залу за рахунок суміжних територій, чи це є капітальні стіни, чи їх можна рухати, тому що бажаючих дітей харчуватися у нас більше, ніж ми можемо тут розмістити.
Також капітальний ремонт запланували у харчоблоці Богданівецького закладу дошкільної освіти «Вербиченька». На його оновлення спрямували вісімдесят тисяч гривень. Найближчим часом стартує розробка проєктно-кошторисних документацій.
Далі вже проєктанти передбачать вартість і взагалі об'єми робіт, які будуть закладені в проєктно-кошторисну документацію. І далі на уточнення бюджету будемо розглядати для того, щоб, якщо є потреба, дофінансувати, якщо цих коштів не буде вистачати.
Почати ремонтні роботи планують влітку, аби вже у вересні діти харчувались у сучасних їдальнях. Поступово оновлюють у навчальних закладах і кухонне обладнання. Минулого року придбали техніки на один мільйон гривень, купуватимуть її для закладів освіти і цьогоріч.
Це вісімсот тисяч для закладів дошкільної освіти і мільйон двісті для закладів загальної середньої освіти. А зараз це ще більше актуально, оскільки старе обладнання важче під'єднати, наприклад, до резервних джерел живлення, якщо є така необхідність, або під час перебою електроенергії вони починають псуватися, горіти. Вже є запити від закладів про те, що зіпсувалися старі плити з перебоями світла, і вже, вже вони закуповують. Є, наприклад, нюанси з бойлерами, є з котлами.
Нагадаємо, що на освітню сферу у дві тисячі двадцять третьому році в бюджеті громади передбачили понад два мільярди гривень. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.